Отримав 16 комірок. Зараз відкриваю. В такому стані приходять. Де вони стояли, ось так виглядають комірки, з яких буде зібрана буде ваша батарея. Ось так, така у них назва. Закрити кришечками. Читаємо QR-код, клапан Єва. Ну і геометрія. Бачимо, як вони рівненько стають одна до одного. Ніде немає щілин, щоб ви не переживали і розуміли, з яких саме комірок буде зібрані ваші батареї. Це дуже гарні, мені подобаються ці комірки.